Країну довгі-довгі роки на весь світ. Пісня називається «Герої». І вона про багатьох. Я хочу сказати про декого з них, тому що, можливо, всіх я не зможу зараз назвати, але озвучу ті професії або ті спеціальності, або ті роди дій, чим займаються ці люди, яких можна вважати абсолютно героями. В першу чергу Збройні Сили України, хлопці, дівчата. Маю за честь сказати, що сьогодні в цій залі є мій добрий друг. Я перепрошую, що зразу так, Міша, називаю тебе прям добрим другом. Ми з тобою знайомі. Михайло Янов, ти тут сидить. Я тебе весь концерт не можу знайти, думав, десь ти знизу, а ти там зверху біля прожектора, і, на жаль, не можу побачити твого обличчя, але прибери прожектор. Так. Михайло Янов, будь ласка. Уособлення українського героя. Уособлення, чистому вигляді. Дякую, друже, за твою звитягу, за твою силу волі, за твою жагу до життя, за твій позитив. Тому що на більш позитивної людини в обставинах, які вона прожила своє життя і останні роки, я ще не бачив. Міша, ще раз дякую тобі. Ще хотілося б сказати про прикордонників українських, ті, хто першими зустрічали виблядків з Росії. Прикордонна служба України, дякую надзвичайно. Служба безпеки України, дякую. Головне розвідувальне управління, дякую.